Лісова красуня із синтетичною хвоєю. Цьогоріч головна новорічна ялинка в Івано-Франківську буде штучною. У такий спосіб міські посадовці хочуть вберегти живі дерева від вирубування та зекономити кошти, адже нова ялинка служитиме і в наступні роки. Обіцяють, що вона буде 18-метрова, пухнаста і вогнетривка. Іграшками її не прикрашатимуть, адже додатково закуплять також 3D-ілюмінацію, що має сяяти навіть удень.
Вона буде повністю проектуватися і програмуватися з комп'ютера дистанційно, буде можливість записувати різні програми, відтворювати певні зображення і в тому числі надписи, наприклад, привітання там, з Новим роком, з Різдвом, там, з Миколаєм. Ну, це буде по ялинці кругом бігати.
Івано-франківці по-різному ставляться до штучного новорічного дерева. З одного боку шкода Карпат, а з іншого хочеться живої ялинки. Втім, дехто переконаний, атмосферу свята можна створити і не рубаючи лісових красунь.
Справ новий рік штучною ялинкою, збережи Карпатам хоч одну ялинку. Якщо кожен приєднається до цієї акції, то я думаю, що хоч якось ми зможемо врятувати наші Карпати, тому що це жахливо вже. Іноді приїжджаєш і дивишся, думаєш, де ж наші гори, де ж наші ліси.
В Київ повезли натурально, а нам штучно. Та взагалі сміх і гріх. Моя дитина навіть не піде сюди, якщо що тут буде штучно.
Вирубувати ліс – це неправильно. Ми бачимо, що кругляка дуже багато возять за кордон. Але знову ж таки, якщо одну ялинку раз в рік поставити для Івано-Франківська, це якби жива, вона відтворює місто, живе місто, європейське місто. Тому, напевно, очевидно, що одну зрубати, а 10, грубо говоря, посадити.
Вартість штучної ялинки – 562 тисячі гривень, ілюмінації – 750 тисяч. Тендер на їх придбання відбувався у системі «Прозоро». Якщо не буде оскаржень, через декілька днів посадовці укладуть угоду та офіційно придбають новорічне дерево. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.